І тут настає вечір побачення. Денчик приходить до Резе, як і обіцяв. Вони зустрічаються на пагорбі, де відкривається прекрасний виг... прекрасний вид на весь фестиваль. Всі веселяться, фестиваль виглядає дуже щасливо. Резе пропонує Денчику бросити все і втекти з нею. Вона пропонує Денджі бросити роботу, друзів, яких вони, яких він знайшов, і просто втекти з нею, і просто поїхати з нею кудись дуже далеко, в те місце, де їх ніхто не знайде. Але Денчик відмовляється. Він зізнається Резе в коханні, що він, що вона йому подобається, що він її кохає, але все бросити він так просто не може. Тут він знайшов друзів, тут він е, е, знайшов, тут йому надали дім, в якому він живе, тут він знайшов нових друзів, і він все це, і роботу, яка йому подобається, і він все це покинути просто так не може. І тут раптом, і тут починаються феєрверки, все виглядає прекрасно, а Реза його цілує на краєвиді, а Реза його цілує, і Реза під час феєрверків його цілує. І що може піти не так? Прекрасний краєвид, поцілунок гарної дівчини на фоні феєрверків. Але раптом прекрасна дівчина відкушує Денчику язик. І з цього моменту починається справжній екшен. Денджі, Денджі відразу розуміє, що ця дівчина ще те стерво, намагається завести двигун бензопили, але в нього нічого не виходить. Адже дівчина відрізає Денчику руку.
А потім іще чікає його, а потім іще ріже йому шию, і він втрачає свідомість. І коли вона вже хотіла вирізати в Денчика серце бензопили, тут з'являється напарник Денчика, людина-акула, і хапає пацанчика, і вони разом тікають. Тут Резе вже вирішує не гратись з, зі хло, з хлопаками і перетворюється на, і перетворюється на дівчину-бомбу. І женеться за хлопаками. Вона наздоганяє акулу, долає його, і Денчик знову залишається в великій небезпеці. Акула лежить, акула лежить ледь притомний, він вже нічим не може допомогти. Вона знову наближається до Денчика з намірами вирвати його серце, але тут під'їжджають рандомні мисливці за демонами. Вони бачать якісь пригоди, беруть зброю, виходять з машини і помічають дуже небезпечного демона. Резе вирішує з ними не церемонитись і просто бере і підриває їх усіх разом із автівкою. І рандомним мисливцям на демонів настав капут. Але цією миттю користується демон акули, хапає Денчика і біжить до будівлі, до тренувачної будівлі, де зараз перебуває напарник Ден... Денджі Акіра. А тим часом Акіра тренується разом із другим загоном. І після тренувок вони... І після тренувок він разом із чуваком-ангелом розмовляють про справи. Тут завалюється людина-акула разом із Денчиком і починає розповідати, що за ними полює демон Бомба. Акіра, звісно, дуже проофігів від такої інформації. Починає в них розпитувати, що ж це за демон, звідки він взявся і як вони на нього натрапили. Але тут раптом з'являється вона, Резе, демон Бомба. І вже часу на розпити немає.
Її відразу виходять знешкодити мисливці на демонів, вони з нею не церемоняться і відразу кастують на неї свої здібності. Коротше, заражають її якоюсь плесенью, яка... Коротше, заражають її якоюсь заразою, яка поїдає внутрішні органи. Але Резе не так, не така проста, як здається на перший погляд. Вона використовує свої здібності і відсікає, і від'єднує свою голову від тіла, цим самим приводячи в шок всіх присутніх. А потім жбурляє голову, а потім тіло рухається саме по собі, а голова живе своїм життям. Вона жбурляє голову в будинок як вибухівку, а потім голова всередині будівлі вибухає, і знову починається неймовірний екшон. Тепер Резе без голови, як е, чувиха без голови, розносить увесь всю будівлю другого загону, другого спецзагону, які другого спецзагону мисливців на демонів. Коротше, вона тупо знищує увесь спецзагін. Виживає, е, вдається втекти Акірі, Денчику, людині Акулі і Ангелу. І коли спецзагін з останніх сил намагається затримати демона бомбу, вона добиває останніх представників, останніх людей спецзагону, а це капіта... а це являється доволі таки непростий капітан і віце-капітан, це прям топові мисливці на демонів, і Реза їх легко знешкоджує. Потім переключається на Акіру і на Акіру, Денчика і чувачка Ангела, які вже сидять в машині. Акіра не пальцем роблений, адже в нього є здібності на короткий час передбачати майбутнє аж на цілих пару секунд. Все ж дає по газам, і йому вдається втекти від людини вибухів, від дівахи вибухи, від дівахи бомби. Але вона використовує свої здібності і на вибуховій тязі женеться за автомобілем, на якому Акіра намагається втекти з друзями від неї. І коли вона намагається наздогнати автомобіль, на якому тікає Акіра з друзями, тут відразу на неї, тут відразу вона натрапляє на... Тут відразу на її шляху стає ще один чувак із спецзагону мисливців на демонів, який також сам являється частково демоном. Він атакує демоницю, але його удар не наносить їй великої шкоди. Тому чувак відразу, тому чувак розуміє, що битва з нею, що він її не зможе перемогти, і відразу спокійно собі, і відразу тікає. Резе знову продовжує погоню за автомобілем Акіри. Напевно, вона відчуває його по запаху вихлопних газів, які йдуть з автомобіля, що так легко знову знаходить автівку у великому місті. Буквально легко знаходить автівку у великому місті. І знову вона наздоганяє автомобіль, на якому тікає Акіра з іншими членами загону. Але тут Денчик приходить до тями, заводить свій двигун, витягує свої бензопили і іде махатись із дівахою вибухівкою. І двобій між ними виглядає, і перший двобій між ними виглядає ефектно. Денчик розмахує, розмахує бензопилами, але вона легко увертає, але вона легко увертається від всіх атак Денчика, тим самим підриваючи хлопака. Але вибухи йому не наносять сильно великої шкоди, хоч вони для нього, хоч вони, але вибухи не наносять йому великої шкоди, він швидко регенерує. Тоді вона використовує свій козир, величезний вибух, який придавлює Денчика до землі. І вона знову бачить, як Денчик регенерує, тому вона використовує ще серію із величезної кількості вибухів і цим самим залишає від Денчика тільки одну голову і невеликий шматок туловища.
І в руїнах міста, де і вже в руїнах вулиці, де відбувалася битва між людиною бензопилою і демоном бомбою, Резе із останками тіла бензопили спокійно собі йде по руїнах вулиці, проходячи між, проходячи по тілах людей, які постраждали від цього двобою. Але тут раптом, звідки не з'явився, але тут раптом, коли здавалося, що вона знову забере Денчика з собою і вирве в нього серце, звідки не з'явився, з'являється Акіра і атакує її за допомогою своєї катани. І як він бачить майбутнє, йому навіть вдається вдало її атакувати, поран... відрізавши навіть їй одну ногу, хоч вона і швидко її регенерує. Але все ж він слабкіший за демоницю бомбу, тому вона за допомогою смертельного, тому вона практично атакує Акіру за допом... своєю здібністю смертельним вибухом. Але йому все ж вдається уникнути даного, але йому якимось чином вдається уникнути даного вибуху. Але Акірі вдається уникнути вибуху за допомогою напарника, який його рятує. Прибув знову чувак із спецзагону мисливців за демонів, і тепер вони вдвох із Акірою вже будуть бити Резе. Але не все так просто, як здається. Адже Резе, адже до Резе прибуває і її напарник, гігантський демон Торнадо. І цей демон, як ви здогадалися, може викликати торнадо. І він це і робить, викликає гігантське торнадо. І тому в Акі і демона із спец, спецзагону мисливців на демонів виникли велетенські проблеми. Але їм на допомогу скоро приїд, при, прибіжить Денчик. Ну, не, не дарма прибіжить, адже в цей час ангел Дає Денчику підкріпи, адже в цей час ангел знаходить для Денчика, адже в цей час ангел дає Денджі, дає людині бензопилі підкріпитися кров'ю. І коли тільки людина бензопила наситилася кров'ю, чувак акула запускає йому його двигун бензопили, і Денчик знову стає як новий. І Денчик знову стає як новенький. Зарядившись енергією, зарядившись бадьорим Зарядившись бадьорим червоним редбулом, Денчик вирішує продовжити битву із демони... демоницею бомбою. Але щоб її перемогти, потрібно діяти по-новому. І Денчик вирішує так і зробити. Перетворившись на бензопилу, він вирішує її здолати за допомогою новітньої тактики. Він наказує своєму корифану, людині акулі, перетворитись на акулу. Той перетворюється на демона акулу. І Денчик бере, запрягає демона акулу за допомогою, тримаючись за нього, тримаючи його за допомогою цепів із бензопили. І, коротше, тут тепер у нас супердует. І тут тепер намальовується новий дует. Денчик верхом на людині акулі. І тут вимальовується новий дует. Людина бензопила верхом на, люд... на демон бензопила верхом на демоні акулі. Коротше, чувак із головою, чувак із головою і руками бензопилами запряг акулу, і разом вони будуть бігти мочити демона бомбу. Разом із демоном торнадо. Оце неймовірний екшен. Оце накал страстей. Оце неймовірний драйв. Коротше, далі йде просто рознос башки сцени.